А для наступного номера я хочу запросити на цю сцену народну артистку Шоу» Юлію Мотрук. І народного артиста України, нашого великого друга Назара Задніпровського. Ви знаєте, одна з головних проблем сучасних українців це безсоння. Причин для нього багато. Шахеди, телеграм-канали, Фегін з Арестовичем, правильно? Стреси на роботі. Схожа ситуація виникла у типовій українській сім'ї Колі та Галі, що знайомо вам з номерів щось бахнуло і телеграм-канали. Тільки безсоння тепер у чоловіка. Давайте подивимось. Ой. Оля, ну що ти там йорзиш, а? йорзий? ну мене в мене безсоння, я не можу заснути. Алло. <кол cafes> я сплю. Алло. Коля, секс у нас по четвергах. <leva> <кол Bit> а сьогодні вівторок. Ну, а можна, щоб якось тут. От... Сьогодні у вівторок замість четверга. Добре. Тоді і сьогодні і в четверг. Ти думаєш, що ти говориш, ти секс-терористка, спи давай. От ти коля, прям секс-машина в мене, а тільки рідко заводишся. Так, Коля, якщо ти не можеш заснути, випись надійне. Я пив уже, не допомагає. Випий ще. Там написано, якщо я вип'ю ще, можу взагалі не прокинутись. І крім того, мене від нього як пучить. Коля, тоді не пий, бо я можу потім не проснутися. Так, ну я спати хочу, що мені робити, да? Просто розслабся і спи. Я ж кажу, що мене пучить. Якщо я розслаблюсь, потім ти не заснеш. Коля, почитай новини і заснеш одразу. Та читав ці новини, через них і спати не можу. Добре. Тоді подивися Арестовичу. Він зазвичай заспокоює. Дивився вже. І що? А що ж, Арестович на відео заснув, а я ні. Та Коля, роби, що хочеш, я спать. Даль. Шо, Коля, шо? От Я тут подумав, от людей, які рано встають, називають жайворонками, а які пізно совами. А от як називають людей, які взагалі не можуть заснути, а? Дятлами. Шо, серйозно? Так, Коля, ти всю голову мені продавбав. Спати заважаєш. Галь, ну я не можу заснути. Ну, що мені робити, а? Порахуй овець. Яких? Уявних. А! А Лєнку рахувати сусідку. Кого? Лєнку сусідку, ти її вчора вівцею назвала. Коля, звичайних овець тварин. А, а нашу? Що нашу? Нашою, я повинен цих овець рахувати. Коля, я не знаю, ну так кажуть, коли не можеш заснути і порахувати уявних овець, то одразу заснеш, все, заснешся спида. Я порахував. Їх дванадцять. Ти серйозно? Ну, з лянкою 13. Капець, Коля, ти можеш їх більше уявити, а? Ну, можу, а скільки треба. Уяви їх 100. І рахуй. Добре, зрозумів. Добраніч. – На доброніч. Чекай, Галю. Галь. А якщо я знаю, що ведь 100, на що мені їх рахувати? Так чу підрахуй ти недороблений. У я їх більше ста і рахуй. Добре, а якщо я буду по дві вівці одразу рахувати, я вдвічі швидше засну. Рахуй, як хочеш. А, а, а якого кольору вівці повинні бути? Білі чи чорні? Все одно. Ну, а ти яких більше любиш? Коля, та хоч райдужні. Райдужні вівці. Це що якийсь ЛГБТ -вівці, чи що? Ти придурок чи прикидаєшся? Ой. Я це поки весь рахував, так шашличка з барани не захотілося. <клес> так. Та що б тебе підняла і гепнула, а? Коля, якщо ти хочеш їсти, іди їж. їш. Хочеш рахувати, рахуй я спати, хочу, відчепись від мене, я тебе прошу. А у нас що, вдома є баранина. <ліздившись> так, є один баран. Осьо лежить і дивиться на мене раді Бога. Коля. <стр karşı> <сказыв> <sh."> Алло, я згоден на секс. Я після нього набагато швидше засинаю, а іноді навіть під час нього. Добре, хай буде секс. Тільки без мене. Це як? Я не знаю, пофантазуй там щось в своїй голові. Уяви. Слухай, Галю, у мене зараз в голові тільки сто овець. І я нічого з ними фантазувати не хочу. Коля, Іра, ти реально мене дістати хочеш, а? Я за цілий день 30 банок закрутила. Я на тих ногах ледве вистояла до вечора. Я тебе прошу, ну відчепись від мене. Ну, ну, ну дай поспати. Ну, вибач, вибач, лягай спати. Легай. Мой а банки з бараниною. Та що б ти встрав, Коля? От цими словами обережніше, я ж кажу, мене дуже пучить. Ну, ну, ну Я не можу заснути. Ну що мені робити? ну? А, подивись, якесь розслабляюче відео. Точно. Ведмеді, щоб заснути зимою, смокчить лапу. Та ні, ну нафіг. Ой, Господь. як умедне це відео про їжачка, що одночасно і чхнув і пукнув. <ріст> глянь, будеш дивитися, а? Ні. Про... Ти що, там 39 мільйонів переглядів, глянь. Коля, хоч сто. Ну, глянь, ну подивись, В не будеш дивитися про їжачка. А, подивись, подивись, який їжачок. Що ти робиш? Я зараз тобі поставлю відео, дощу в лісі, і ти одразу заснеш. Все, слухай, спи. Ой. Ой, Галю. Я так розслабився і зробив, як їжачок. тільки не чхнув. Коля їжачок ти недороблений. Бігом спати на диван. Галь, ну Може мені конячку випити, а я може тоді краще засну, а? Так, хочеш пити коньяк іди пий. Хочеш хоч клізму постав собі з того коньяка. Я тебе прошу, ну не чіпай мене, ну я спати, хочу, мені завтра рано на роботу. А ну я не можу сам пити. Я тебе через той бужу, я ж не алкашики. Давай разом. Ну. З барсиком. <плес> Ти дозволяєш. Так. Гаразд? Барсик. Фу. Бо я, походу, з барсіком уже не вип'ю. він уже в дрова. <сх> а що ти? А, -а, а! Та він всю мою валеріанку вже випив, ясно. Галь, ну давай ти, а. Оля, пий сам. <пофк> Алло, що трапилось? Що, сусіде, спиш? С Сплю. Щасливчик. <звук> Випити хочеш? Тим! <звук> Тим! <звук> Ти кого там у перші ночі Тихо, Чіття спи, спи, письпеля, то сусід прийшов. Що йому треба? Овечок допоможе рахувати. <рес> Слухай, ну ти метеор. Це я ще штани довго одягав. А що за Ти Знаєш, ага. я не можу спати. Ого, це дуже серйозно. Можемо до ранку витувати. Ну, до ранку давай. не до ранку, ну давай. А, давай. А, давай. Да. Гарний а, сон. А, а закусити є чим. Є шашлик з уявних <рис> Ти вже бахнув? Слухай, це довго пояснювати, давай без закосів. Ну, заміцний сон. <рисуйтесь> сон. А, все, йди. <рисуйтесь> Не розбудимо його галочку. Ід. Ну, взагалі, якщо в мене голова болить, то я одразу дві таблетки аспирину випиваю. Тут снодійна лише одна. Ти, Ні, давай. Ти хворий. Ну, давай полікуємо тебе. Давай, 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 Ай, давай, давай. Найголовніше, щоб ми міцно спали. Давай. Зазвичай міцний сон. На добраніч іди. Іди, давай. Дякую. Почекай. Дай. Бувай, бувай. Почекай. А за жінок? А за їх міцний сон? Ви зараз мене оба міцним сном заснете. Ч, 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 він вже йде, він вже йде. Все він вже йде. все. Добре, чте то Почекай, а на коня чи на кобилу? На кобилу я по четвергам. Ані, за перемогу. За перемогу. Перемогу за перемогу. Добра нічини. Чекай за нашу перемогу. Давай. давай. Ах ти жук хитрий. гаразд, ну, це святе. Давай за нашу українську перемогу. Такий тост забрав наступний. Ну, так. <плес> ну, все, добра річ. Ну, може, доб'ємо вже? Я тобі доб'ю, потім йди вже все, йди. Ну, добре. Пійди. Пасибі. Ах. Слава Богу, заснув. Ой, чий то пістоїй, Що сива гривонька Сподобалась мені, Сподобалась мені. Та я дитячий, Давай. Все, все сплю, надо На Надо браниш, сіда, надобраниш. Спляшу. Просто мене з дому вигнали. Можна я у тебе побуду. Ну, сідайся, тихенько тільки не розбудити. Та я тихенько. А можна я трохи на гітарі пограю. Тихенько. Тихенько. Зульку ми не розбудимо. Тихенько. Рідна мати моя. Ти чи, чи не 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 спала, не і не мене спала, ти водила мене у поля, тира і села і в даро далеку. Ти ну, мене на зорі прощала. Іваним на щастя, на долю дала! Все, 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 все! Я вас зараз повпиваю! Гони такі! Дізель шоу